Кажуть, що ми живемо вже котрий день, другий тиждень, так, в стані повноцінної торговельної війни з Росією, але от чомусь від уряду ми чуємо, що цікаво торгувати, наприклад, з Казахстаном, який входить в Євразійський економічний союз, так, і запускають проекти інфраструктурні туди, торгівельні і так далі. А чу, навіщо було два роки тому повертатися спиною до євразійського простору?
Це все є наслідки торгові, торгові ембарго, відмова, начебто умовна відмова від російського природнього газу, це все є наслідки геополітики і військового конфлікту. Тому якщо в першу чергу буде досягнута домовленість, яка стосується двох, регі... двох регіонів України, на яких відбуваються мілітаризовані дії, якщо буде досягнута якась умовна консенсус і домовленість відносно Автономної Республіки Крим, і однією з цих домовленостей буде скасування торгівельних обмежень, як з однієї сторони, так і з іншої, то це ембарго буде скасовано. І більше того, Україна зацікавлена в цьому, і Російська Федерація зацікавлена в цьому. І саме з точки зору економіки, тому що економіка і політика, вони завжди пов'язані, а сьогодні Росія має можливість жертвувати, вона має достатній ресурс для того, щоб жертвувати певними економічними інтересами, а Україна цього ресурсу не має. І так розкидуватися можливими ринками збуту, які вирівнюють платіжний баланс країни, саме відмовлятися, ну, фактично за результатом минулого року від десятимільярдного експорту, ну, це як мінімум нерозумно, не маючи компенсаторів Заходу.
Наприклад. Угу.
А цих компенсаторів немає. Зона вільної торгівлі, яка запрацювала з Європейським Союзом, вона не добавля... не додає додаткових квот безмитного вивезення тої ж самої сільськогосподарської продукції. І відсутні компенсатори для внутрішніх товаровиробників по ринкам збуту. Ці речі, про які ви говорите, шовковий шлях, альтернативні транзитні шляхи на азійські ринки, вони в першу чергу вдарять в тому числі на собівартість української продукції. Логістика – це складова вартості продукції на кінце, в кінцевого споживача. А раз так, питання в тому, чи буде українська продукція конкурентна, чи вспіє бізнес за один день по бажанню Арсенія Петровича Яценюка перелаштувати логістику на азійські ринки. Не вспіє. А на чому це відобразиться? Це відобразиться на поступленнях в бюджет.
Угу.
І це відобразиться на заробітних платах, на зайнятості населення всередині країни. Тому ми живемо в умовах відкритих ринків, а відкриті ринки підрозумівають вільний обіг товарів і коштів. А обмежуючи певний ринок, з яким країна в силу двадцятирічної історії працювала постійно, закриваючи його, закриваючи його на моменті і не даючи адаптаційний період для бізнесу, який працює, ну, який жевріє ще в країні, ну, тим самим його просто Е, з- знищують.
Уничтожать.
Ну, от, до речі,
Смотрите, сегодня полки российских магазинов уже пошли в результате санкций завалены белорусскими морепродуктами. Вот вдумайтесь.
Да.
ну і да, да.
Белорусские морепродукты страны, которая не имела выхода к морю.
Ну, я думаю, що Україна також через Білорусі щось думає.
І ми, і ви повинні зрозуміти, навіть скасування ембарго за умови, коли нішу попиту зайняли товаровиробники з інших країн, ми не повернемо собі цю нішу.
Угу.
Чим? Просто вона вже все, ви, ваш, ваш товар, вашу пропозицію вибили з ринку, знайшли альтернативу. Ви хочете туди повернутися, ви повинні про- про- пропонувати або кращу ціну, або кращу якість.
Или заходить через посредника, который будет иметь
Ну, або
Ну,